Всім привіт! Шановні друзі, в цьому випуску бос Реала Флорентіно Перес прокоментував вибір Андрія Луніна. Леоненко розкритикував Динамо та заявив, що команді не місце у Лізі чемпіонів. Зірку збірної України хоче забрати клуб АПЛ. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Так ми з вами будемо розвивати український YouTube разом. Ну що ж, друзі, поїхали! Колишній нападник «Динамо», а нині відомий експерт Віктор Леоненко оцінив перспективи переходу Георгія Судакова до топ-чемпіонату. Судаков вважається головним активом «Шахтаря», але поки далекий від форми минулого сезону. Так, Судаков взагалі слабкий, навіть у минулому сезоні. Я не вважаю, що він робить щось фантастичне, що коштує дуже багато грошей. Треба було його відразу в Наполі втюхувати, коли 40 мільйонів пропонували. Таку суму ще можуть дати, якщо Судаков випадково з кимось зіграє добре в Єврокубках. Тут його треба відразу продавати. Напевно, у «Шахтарі» сподіваються на те, що він ще молодий і можна буде продати дорожче. Але я впевнений, що Судаков уже краще не заграє. Він нестабільний і навіть у чемпіонаті України не відзначається великою кількістю результативних дій. Та ж сама ситуація із Шапаренком. Ігор Михайлович хоче отримати за нього величезні гроші, а насправді він коштує 10-15 мільйонів, сказав Леоненко. Мірча Луческу може всіх здивувати. 79-річний екстренер «Динамо» лише в серпні очолив збірну Румунії, контракт на 2 роки. Але вже невдовзі він може залишити національну команду. За ексклюзивною інформацією про спорт, Луческу розглядає варіант покинути збірну Румунії вже у листопаді, якщо його підопічні не виграють групу Ліги націй. Про це фахівець розповів кільком близьким людям. Віктор Циганков дуже сильно зацікавив лондонський клуб. За інформацією Фічагес, Фулгем планує підписати до кінця літнього трансферного вікна вінгера Жирони. Англійська команда шукає якісне підсилення в атаку і тому націлилася на гравця збірної України. За трансфер Циганкова Фулгему доведеться викласти 30 мільйонів євро. Колишній форвард збірної України Віктор Леоненко поділився думкою про поразку «Динамо» у матчі з РБ «Зальцбург» у Лізі чемпіонів. Експерт вважає закономірним результат поєдинку. Леоненко має претензії й до гравців «Динамо», і до суддівської бригади, повідомляє Футбол 24.
«Динамо» не було фаворитом матчу з РБ Зальцбург, але київська команда впевнено розпочала поєдинок у Любліні. Проте ще до перерви підопічні Олександра Шовковського пропустили перший гол, а у другому таймі було призначено пенальті у ворота біло-синіх. Екс-форвард «Динамо» Віктор Леоненко вважає, що киянам пощастило обмежитися одним пенальті. На думку експерта, у ворота Георгія Бущана можна було призначити декілька 11-метрових ударів, включно з епізодом, коли Міхавко зіграв рукою лежачи. Шовковський незадоволений суддівством. Закономірно, але, гадаю, не тим, що на Ярмоленка фол не призначили. Швидше за все, невдоволення викликане малою кількістю жовтих карток. Гра була дуже жорсткою, футболістів можна було заспокоїти попередженнями. Він цього не зробив. Слабенький суддя був, пояснив Леоненко. При цьому колишній форвард збірної України вважає, що «Динамо» має гірший підбір футболістів. Гравці постійно помилялися в матчі з австрійцями, і лише Бущан врятував команду від поразки з більшим рахунком. Леоненко заявив, що футболісти РБ Зальцбург просто сильніші, а «Динамо» не вистачає класу та результативного форварда. Михайло Мудрик поки не вражає своєю грою. Українець вийшов у стартовому складі на матч з Вулвергемптоном, в якому Челсі переміг 6-2, але вже одразу по перерві його замінили. Після зустрічі наставник синіх Енцо Мареска пояснив, чому вирішив прибрати Мудрика. Тому що я не був задоволений. У деякі моменти ми можемо краще керувати деякими ситуаціями. Він наполегливо працював без м'яча, але з м'ячем я очікую від Міші трохи більшої якості, цитує Мареску Футбол Лондон. Також вінгеру дісталося і від ЗМІ. Відоме видання The Sun поставило українцю найнижчу оцінку серед усіх гравців Челсі – 4 бали. Також додали коментар, що Мудрик був непомітним і ніяк не вплинув на гру. Енцо Мареска сказав, що йому потрібен час і тренування, щоби налагодити свою кар'єру в Челсі, але йому не вдалося вплинути на гру з Вулвергемптоном. Так непомітним його замінили в перерві, і замість нього вийшла колишня зірка вовків Педру Нету. Голкіпер київської команди «Ребол» Максим Бабійчук відзначився голом з власної половини поля у матчі чемпіонату України серед аматорів. Постраждала від удару зірка з Кропивницького. В матчі відповіді Ліги чемпіонів «Динамо» на виїзді зіграє проти Зальцбурга. Букмекери не вірять в киян та дають на перемогу «Динамо» величезний кеф 5,5. Я вірю в нашу команду та даю прогноз, що «Динамо» не програє в цьому матчі. А що думаєте ви? Напишіть у коментарях. Мені буде дуже цікаво почитати.
30-річний воротар наважився на постріл з власної половини поля на 24-й хвилині зустрічі. Цей м'яч став єдиним у зустрічі. Я навіть не очікував, що заб'ю, інакше підготував би якесь святкування. Багато разів уявляв, як забиваю гол, але в голові завжди це відбувалося після кутового. А тут трапилося так: отримав м'яч, підняв голову, побачив розташування своїх партнерів. Побачив, що голкіпер Зірки вийшов з воріт і не дивиться на мене, прокоментував епізод герой поєдинку. Бос Реала Флорентіно Перес прокоментував вибір Андрія Луніна. Як повідомляли іспанські ЗМІ, український голкіпер вирішив залишитися в королівському клубі на наступний сезон, а потім піти на правах вільного агента. Президент мадридської команди відреагував на таке рішення 25-річного воротаря. Він зазначив, що Лунін чудовий воротар, але йому буде важко, якщо він покине Реал. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!